Зразок. Да. Готовий зразок, експериментальний, е, візочка для евакуації поранених. Е, Прийшов уже, як кажуть, до кінця. Маємо зразок повністю готовий, готовий до використання. Е, За основу був взятий візочок е, польської фірми Arplex Design. Єдине, що основною умовою для хлопців, які замовляли подібну штуку, це доопрацювати систему закріплення пораненого. Тому що зазвичай, ну, ми дивилися, польська фірма розробила конкретно візок для того, щоб з гірської місцевості вивозити теж потерпілих. Трошки не влаштовував варіант з кріпленням пораненого, тому що на це уходило три-чотири хвилини. Тому під оці носилки, ноші, не знаю, як їх назвати, люльку, була нами розроблена ціла своя система кріплення, яка робить його набагато швидшим. Зараз Василь Васильович продемонструє зняття і встановлення, і потім ми поговоримо про конструктивні певні рішення. І так, витягуються носилки. Ну, тобто, що ми маємо? Маємо за основу те, що у нас було. Єдине, що ми переробили, переробили ми під те, що є у нас на вітчизняному ринку, на вітчизняному українському ринку. Ми поставили рычаги ще від старого одного з першого українських автомобілів ЗАЗ дев'ятсот шістдесят вісім М. До нього приробили амортизатор, ну, зрозуміло, що від квадроцикла з гарним великим ходом. Ну і ступиці під розболтовку чотири на дев'яносто вісім використовуються, якщо не помиляюся, у ста сорока чотирьох різних автомобілях. Тому, я думаю, проблем з знаходженням дисків, колес і гуми під цей прицепчик уже не буде. Має незалежну підвіску, так як і оригінал, тому тільки що незалежна підвіска на вітчизняних деталях. Ну, а тепер те, чого не мав причіп польської фірми, але те, що маємо ми. Ми маємо от таку підставку під носилки. Навіщо вона була потрібна? Ну, по-перше, вона має власну амортизацію, що дасть можливість більш комфортно, комфортно почувати себе потерпілому. Яким чином, що крім підвіски самого прицепу, вона має свою підвіску. Бачите, два амортизатори, які тут у нас є, ну і своя кріпильна система. Ну, а тепер, я не знаю, зараз ми так не сильно швидко покажемо, як закріплюються тепер носилки, тобто не на ремні, а на цю. Ось беремо з Василем Васильовичем. Можемо навіть продемонструвати, покласти Данила Ігоровича.
Тримай штучку я
Да. Єдине, що, що той, хто у нас зараз буде знімати, трошечки притримає, бо візочок у нас не прив'язаний, але принцип у нас такий. Вставляється, підсовується до самого цього.
І два захвати. Все. Потерпілий закріплений, зрозуміло, що на носілках у нього будуть свої кріплення, і, думаю, з цим проблем немає. Зараз Василь Васильович зафіксує передню частину причіпа, я продемонструю, як це діло буде працювати вже, як то кажуть, в польових бойових умовах. Супроводжуюча особа, бачите, що я шатаю на цю, рухаю. Зверніть увагу, грають як самі носилки, ну не знаю, там може оператор попробує показати, як працюють амортизатори і самого причіпа, і саме основне оця частинка. Видно. Ну, от так от у нас получився такий виріб з нашими конструктивними рішеннями. Можливо, що в подальшому це можна буде і полегшити. Оці зажими купувалися, вони дають притискну силу, ну, дають там триста сімдесят п'ять кілограмів, ну я думаю, що тут навіть такої і не потрібно, але це для надійності. От і все. Дуга складається для того, щоб легше було підходити і працювати біля нього.